Вітаю, любі друзі! Сьогодні наша подорож музичними країнами триває. Нас очікує Австрія. Австрія – неймовірно красива країна. Уявіть собі гори, вкриті снігом, де можна кататися на лижах, як справжні спортсмени. А ще там є Відень, місто, де колись жили великі музиканти, як Моцарт. Там такі гарні палаци, що аж дух захоплює. І не забудьте про смачненький яблучний штрудель. Пальчики оближеш. Австрія – це справжня казка, де кожен знайде щось для себе. Зараз я хочу вам запропонувати подивитися докладніше про Австрію.
Привіт, друзі! Вітаємо вас в Австрії! Австрія – країна в Центральній Європі, межує з Німеччиною, Чехією, Ліхтенштейном, Словаччиною, Словенією та Швейцарією. Офіційною мовою Австрії є австрійський діалект німецької мови. А державний прапор Австрії вважається одним із найдавніших на планеті. Історія його появи починається ще у тисяча сто дев'яносто першому році. Столицею та найбільшим містом Австрії є Відень. Познайомимося із Віднем ближче. Саме у Відні щороку проходить так званий Віденський бал, який триває протягом всього бального сезону. Перший великий бал проходить в новорічну ніч. Під час нього звучать найпопулярніші мелодії віденських класиків Моцарта, Бетховена і Штрауса. І справді, музика займає важливе місце у житті австрійців. Саме тому у Відні існує справжній музей музики, в якому звучать навіть стіни. Він простягнувся на цілих п'ять поверхів, кожен з яких дивує по-своєму. Там ви зможете походити по сходах-клавішах, послухати різноманітні звуки від зльоту літака до звуків метрополітену та навіть перевірити власний слух за допомогою сучасних методів. Також Відень залишається лідером в рейтингу найкращих міст для життя. Це й не дивно, адже це одне з найчистіших міст світу. Австрійці дуже ретельно сортують сміття і навіть побудували у своїй столиці сміттєпереробний завод, який з першого погляду нагадує зовсім не завод, а якийсь музей сучасного мистецтва.
Як би дивно це не звучало, але багато жителів Відня мріють жити поруч із тим заводом. Адже завдячуючи йому, мешканці району зовсім не сплачують рахунки за опалення в своїх оселях. Уявляєте? Також Відень відомий величними палацами та іншими архітектурними пам'ятками. До них належать Палац Бельведер, Віденська ратуша, Кафедральний собор Святого Стефана, Віденська опера, Палац Хофбург, будинок Моцарта, музей Зигмунда Фрейда та будинок Хундертвассера. Його спроєктував австрійський художник та архітектор Фріденсрайх Хундертвассер, який також займався проєктуванням сміттєпереробного заводу. Також він працював дизайнером та проєктував державні прапори, поштові марки та монети. Ну що, запам'ятали?
Австрія – це скарбниця класичного мистецтва. Можна сказати, що цей період нашого мистецтва, класицизм, припадає на вісімнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя. І осередком е, була саме Австрія. Цей час був дуже важливим для розвитку як музику, так і живописа. Адже саме тоді і жили, творили такі відомі композитори, як Вольфганг Амадей Моцарт, Людвіг ван Бетховен та Франц Шуберт. Уявіть собі Відень того часу. Це було місто, де музика звучала всюди. В палацах, театрах, на вулицях. Люди збиралися на концерти, щоб послухати нових творів своїх улюблених композиторів. Аристократи запрошували музикантів до своїх замків, щоб вони грали для них. Моцарт був справжнім генієм музики. Я хочу, щоб ви зараз переглянули короткий допис про його біографію.
Моцарт. Вольфганг Амадей Моцарт – один із найвідоміших композиторів у світі. Він народився в Австрії, ви зараз його бачите на екрані. Це його портрети. В місті Зальцбург. Моцарт був дуже талановитим музикантом і почав писати музику ще у дитинстві, у п'ять років. Коли Моцарту було всього, всього п'ять років, він вже грав на клавесині перед імператрицею Марією Терезою. У шість він разом із своїм батьком поїхав у концертний тур по Європі і виступав перед багатьма королями та дуже відомими людьми. Моцарт написав багато чудової музики, в тому числі опери, симфонії, концерти та інші твори. Його музика завжди була дуже красивою і мелодійною. Моцарт також був дуже працьовитим композитором, він написав дуже багато творів. За свій короткий вік, це тридцять п'ять років, музика і донині живе. Його твори виконуються в усьому світі. Сьогодні я вам пропоную послухати і подивитися невеличкий мультик на його твір, відомий дуже «Маленька нічна серенада». Уявіть собі тихий літній вечір. Зірки сяють на небі, а легенький вітерець колише листя на деревах. У цей час десь лунає чарівна музика маленької нічної серенади. Вона, вона легка, граційна та сповнена радості. Ця музика ніби розповідає нам про щось прекрасне і мрійливе. Моцарт написав цю серенаду для невеликого музичного ансамблю, який складається зі скрипок, альта, віолончелі та контрабаса. Але іноді її виконують і струнні оркестри. Маленька нічна серенада складається з чотирьох частин. Взагалі-то ви цю мелодію могли чути в багатьох мультиках або фільмах і навіть у рекламі. Цей твір, запам'ятайте, будь ласка, написан для камерного оркестру. Камерний оркестр складається тільки зі струнних інструментів. Отже, пропоную вам послухати. Моцарт «Маленька нічна серенада».
В одній казковій чарівній країні, у великому казковому будинку мешкали гноми. Усі вони були дуже різними і звали їх по-різному. Вони завжди з'являлися під одну і ту саму музику. Ось веселунчик, ось сумунчик, буркунчик, Боюнчик, Дивунчик. Кожний гном жив у своїй квартирі. Інколи вони ходили один до одного в гості.